Трохи суха гілка відбиває ритм по балкону, необережні кроки злякали погоду, з коханням до люду, без супротиву в море, холодно стало знову. Які емоції у вас виникають, коли ви почули цей вірш? Спокій, збентеженість, докір чи взагалі нічого? Насправді зовсім не важливо, яку має та чи інша емоція назву, бо найголовніше саме та коротка мілісекунда першого почутого слова та безкінечна прірва в очікуванні наступного. А тепер згадайте те відчуття, коли ви тільки прокинулися. Та зовсім не розумієте і не можете навіть замислитися, що нового принесе вам цей день, яку радість чи трагедію зіграють вам музики, сонце та вітер. Так важко залишатися собою, говорять люди. Ну звісно, якщо навколо тебе десятки або навіть сотні копій всього на світі, тоді як ти, саме ти можеш залишитися собою? Чи є взагалі поняття «ти»? Тема самоідентифікації цікавила мене все життя. Хто я? Чому я тут? Що я маю робити? І в чому моє призначення? Але в один момент, коли життя змушує тебе мислити не тільки про майбутнє та про самого себе, тільки тоді починаєш замислюватися по-справжньому. Багато тем, про які я раніше знав, але не цікавився, відкрили мені очі на зовсім інший світ, який завжди був наче за огорожею. Всі навколо так майстерно про нього забули, що таке відчуття, що його взагалі ніколи не існувало. Це світ природи, який не потребує постійної уваги, грошей, стресу. Все, що йому потрібно, це твоє кохання. І в цій палітрі відповідальності до природи і до самого себе я знайшов для себе багато цікавих відтінків цього життя, такі як мінімалізм або zero waste. Навіть ходіння босоніж, але про це влітку. Очі та руки, а найголовніше мозок та душа, натрапили на корінь естетизму, абстракції та скромності. Слова, яким немає певного значення, тому що це настільки природно, як дихати, та гармонійно, як саме життя, як час, який ми втрачаємо щосекунди, але водночас ми насолоджуємося ним.
Вабі Сабі або себуй. Якщо говорити про значення цього терміну, то зазвичай це звучить так: знаходити красу в недосконалості. Це, безумовно, вірно, але цікавіше, на мою думку, трактувати як переживання або досвід споглядання речей, як вони є, без жодного судження. Вабу про спокій внутрішнього світу, про тверезість, тихість, з повним розумінням, що від тебе, як від певної людини, не зміниться нічого. Абсолютно нічого, якщо ти, звісно, цього захочеш. Але водночас сабу – це про досвід навколо тебе. Монохромні або пастельні кольори не повинні визивати сум або депресію. Навпаки, повинні надихати на гармонію, на взаєморозуміння тебе як певної ланки в цьому житті, яка так само залежить від інших ланок. Концентрація на коштовності того чи іншого предмета не приведе до аскетизму, тоді як споглядаючи за часом, який впливає на цей предмет, на його сутність, допоможуть зупинитися та просто насолоджуватися життям, без жодних переживань про тимчасове та неважливе. Ця чудова філософія пішла з шістнадцятого століття і була складовою чайної церемонії, в якій найголовніше було заспокоїти свій розум та сприймати світ таким, яким він є, не ідеальним. Зближення з природою, всесвітом, з тою енергією, якою наповнено все живе і неживе в цьому світі. Якщо розглядати вабі-сабі як повсякденну філософію, то опис містить собі одне єдине слово – просто. Або по-іншому легко. Але просто та легко з повагою, з довірою та честю. Це не блюзнірство по відношенню до життя, це безмежна подяка за те, що тобі дозволено існувати в один час з безмежною природою навколо. Життя стає набагато простіше, коли ти ставишся з розумінням та повагою до будь-чого. До дороги, по якій ти йдеш, до стільця, на якому ти сидиш, до людини, яку ти кохаєш. Погане, хороше, минуле, майбутнє. Відповідь одна. Обійми своє зараз, полюби його, і воно відповість взаємністю. Дякую за увагу.